Відеоогляд на ваше замовлення, комп'ютер готовий, Windows одинадцять Pro встановлений та всі потрібні програми для тестів. Ось так виглядає сам ПК. На передній панелі вентилятори по двісті п'ятнадцять міліметрів на постійний обдув, сто двадцять на видув, сто двадцять на баштовому кулері. Окремо на відеокарті є ще три вентилятора по дев'яносто. До речі, так як відеокарта доволі велика, що під час транспортування вона не пошкодилася або не відійшла, ми її запакуємо в окрему коробку, а відео, як її встановити, знімемо в окремому. Там, в принципі, все по стандарту: вставити, прикрутити та підключити два конектори по вісім пін додаткового живлення. На відеокарті вентилятори йдуть полупасивні, запускаються автоматично при нагріванні відеокарти ближче до шістдесяти градусів. В принципі, по обдуву тут все класно, передні вентилятори розміром по двісті п'ятнадцять будуть заганяти свіже повітря до компонентів комп'ютера, задній буде витягувати. Зверху сіточка пильник на магнітах, знизу є пильничок під блоком живлення, збоку скло загартоване. Іде воно в нас як дверцята на петлях, тут у нас магніт, дуже легко отримати доступ до обслуговування або продувки чистки комп'ютера. Також окремо з корпусом іде ось такий пульт. Як ми бачимо, тут можна вимикати, вмикати підсвітку, змінювати. Тут є різні режими. Є режими швидкісного переливання, більш-менш швидкісного. Ну тут, якщо захочете, пограєтесь. Ось ці кнопки, вони у нас відповідають за швидкість переливання самої підсвітки. І також ще тут є деякі забиті режими. От захочете, протестуєте, спробуєте. І окремо тут є ще дві кнопки на корпусі. Одна з кнопок у нас просто зменшує яскравість самої підсвітки або швидкість, наприклад, переливання. Інша кнопка в нас просто змінює режими кольорів. О, на пульті трошки більше режимів. От зараз, наприклад, ми зменшуємо швидкість переливання більш лівою кнопкою, і водночас вона ще й у нас може вимкнути підсвітку або знизити її інтенсивність. Як ми бачимо, зараз ми зробили мінімальний режим самої підсвітки і більш яскравий також. По пульту можна, якщо не хочеться гратися з кнопками, переключати все на самому пульті, також швидкість і різні режими. Баштовий кулер синхронізований з підсвіткою кулерів. Також окремо є програмка, якою можна керувати підсвіткою на відеокарті. Ось ми її встановили, називається вона Firestorm. Коли ми в неї заходимо, переходимо ось цю вкладочку Spectra. І тут ми бачимо, що можна вибирати різні режими. Зараз у нас стоїть режим просто переливання. Тут можна вибрати будь-який статичний колір під себе. Наприклад, обираємо серед вже забитих сюди режимів. Зараз ми її включимо.
Ось, скинули режим на дефолтний, і тепер можна керувати різними режимами. Як ми бачимо, вмикаємо будь-який з кольорів, ось тут ми можемо це змінювати. Ну і також можна просто вибрати режим, в якому буде просто по стандарту переливатися підсвітка. Також тут є просто мигання, ще деякі, ну захочете пограєтесь, спробуйте поналаштовувати. По підключенням. Монітор підключаємо напряму саме у відеокарту. Тут є H D M I та три DisplayPort. Зараз ми підключені саме по H D M I кабелю. Підключаємося саме напряму у відеокарту. Гігабітний ланборд, восьмиканальний звук, U S B три один, три нуль, ще три нуль, повний стандартний набір. Ryzen п'ять сім п'ять сімсот X, тридцять два гігабайти оперативної пам'яті частотою три тисячі шістсот і R T X тридцять вісімдесят на десять гігабайт. Встановлено два M два S S D, один на п'ятсот, а другий на терабайт. Робимо тестування, навантажуємо процесор в максимум. Зараз, як ми бачимо, йде навантаження. Тут у нас графік температури. Автоматично по зростанню охолодження може добирати оберти для більш якісного відводу тепла від процесора. Процесорний кулер йде на п'ять трубок. По тестуванню у нас все прекрасно. Відмітки температур чудові. Всі ці тестування комп'ютер пройшов після збірки. Зараз показуємо, як все працює. Ну і зараз ще зробимо окремий тест на відеокарту. Відкриваємо програму FurMark. Вибираємо Full H D preset, стрес-тест. Поїхали. Як ми бачимо, мінімальна температура відеокарти, коли вона просто у простої коло сорока градусів. Зараз у нас іде максимальне навантаження. До речі, вентилятори запустилися. Як ми бачимо, зараз оберти поки що мінімальні. По зростанню температури вони будуть добирати свої оберти. Ось ми бачимо раз, два і три вентилятори. Вийшли вже більш на середні оберти, коло п'ятдесяти відсотків. По графіку ми бачимо, що він потрошки змінюється. При піднятті обертів графік температури більш-менш вирівнюється.
Все працює чудово. Після виходу вентиляторів на більш робочі оберти, зараз ми бачимо коло шістдесяти трьох відсотків, графік температури у нас починає фіксуватися на відмітках сімдесят три градуси. Ну і зараз ще в окремому знім-, відео знімемо, як встановити відеокарту у корпус.